Так, у нас є така маленька покупочка. Сигналізатор СТРАЖ. Треба обов'язково до встановлення. Не знаю, люди встановлюють, не встановлюють. У мене знайомий купив, показав, що він є, і не встановлював. Ну, чорт його знає. Хай, хай буде. Зараз будемо підключати, перевіряти, як він працює. Я вже його перевіряв на газу. От, він працює, але так, працює дуже е, туго. Так, клапан у нас MADAS. Зветься модель ем шістнадцять ен ей ді ен двадцять. Це на, <clears throat> на двадцяту трубу. Получається. От. Будемо зараз до нього під, підключати і перевіряти, як він спрацьовує. В принципі, його дії тільки треба е- нажати на цю кнопочку, і він відкриється. В деяких є, коли ти піднімаєш от цю кнопочку, і він відкривається. Ну, тут так зроблено. Подивимось. Так, газосигналізатор, виходить, його е, зобов'язує м, газова служба встановлювати. Ну, тому, ну, написали такі, от S п'ятдесят А З К. Зараз підключимо це все і перевіримо. Так, підключення відбувається отак. Тут є два, о, три коннектора. Перший синій, другий коричневий і третій це земля. Було б все добре, якби земля була б на самому сигналізаторі. Немає землі на сигналізаторі і, в принципі, без різниці, як його підключати. Тут не вказано, не в інструкції, ніде. От. Зараз підключимо, перевіримо. Угу. Це він зараз закритий, я його закрив. От. Все. Зараз будемо пускати газ.
Тут цей момент треба якось ловити, він самий чистий газ е, на нього не реагує ніяк. От. Ще в інструкції сказано, що зажигалкою не можна перевіряти, тому що е, цей, е, тому що фільтр цей забивається сам датчик. Не. Треба оп. Все, він спрацював. От. І сам датчик спрацював. Причому доказ того, знову нажимаю, і він став в закри... відкриту позицію.